Колаборанти, зрадники, окупанти та інша нечисть заполонили місто Марії. Жителям ніде сховатись від пропаганди, яку загарбники щедро виливають у вуха містян. Вік піддослідних для росіян же зовсім не важливий. Мізки промивають навіть у дитячих садочках та школах. Та це й не дивно, бо поки дорослі намагаються вижити в умовах руїни, малечу змушують малювати картинки на підтримку диктатора Путіна. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. У маріупольців в місті в буквальному сенсі вже зносить дах. Дуже смішно, мабуть, чотири місяці чекати ремонту свого будинку і швендяти по чужих квартирах в очікуванні дива, та й так його не дочекатись. Чисто маріупольська історія. Чи радше історія окупантів. Коротше, дах, який ремонтували, зірвало вітром, квартири сирі і, як завжди, ніхто нічого не робить.
Система отопления, водоотведения, ничего, ни бригад, никого, информации никакой. То, что график висит, он не, со- не действительно, скажем так, никого нема. Полы сдуваются, подрядчик полы не будет менять, вот представьте, течет, крышу посрывало там, где они делали. Как видим, тут в принципе все разбросано. Как деньги начали не платить строителям, все побросали.
Але гауляйтер Моргун запевняє, роботи в цьому будинку ведуться прямо зараз і у трьох під'їздах. Ну так, ми віримо. А ще зубні феї існують. І на ось цьому відео зовсім не місто Марії знищене росіянами. Та окупанти заплутались у власній брехні, води немає, але жителі пишаються її якістю. Єдине, що стало відомо з пропагандистського сюжету, води не буде, бо трубу вже розкопали.
Проблема водоснабжения. Износ сетей составляет более девяноста процентов.
Местные жители гордятся качеством своей воды.
Из разных материалов, разных диаметров, пока не раскопаешь, не узнаешь.
А тече, до речі, не лише в будинках, а й просто посеред вулиць. Маріуполь став містом фонтанів, як і хотіли росіяни. Ось цей, наприклад, утворився на проспекті Миру вісімдесят чотири. А це двадцять третій мікрорайон, тільки Ноя не вистачає з ковчегом, бо великий потоп загарбники вже влаштували самотужки. Місто Марії після приходу окупантів почало тонути не лише у каналізаційних стоках, а й у смітті. Спочатку звалище, утворені бездіяльністю загарбників, через скарги жителів ще намагались прибрати. Та зрештою, розкравши весь бюджет, колаборанти просто забили. Ось так виглядає Приморський район. Місто просто потопає у смітті та багнюці. Та це для росіян звичний осередок існування. А це вже сміттєзвалище, яке приніс руський мір на Пентагоні. Окупанти навіть не думають щось робити. Ну і десерт. Ось так виглядає дитяча лікарня. І теж традиційно нікого не хвилюють ті пакети та розкидана їжа. Та кого хвилює їжа на землі, якщо в школах Маріуполя годують не краще. І це ще в молодших класах. А втім, байдуже, у місті Марії дітей не годують навіть у садочках, що вже казати про школи. А тим часом пропагандисти влаштували рейди з батьками по шкільних їдальнях. Чи, краще буде сказати, по одній їдальні, адже на камерах не до журналістів усе добре лише в розпіареному навчальному закладі на Невському. Може, це збіг?
Вчера была, вот я заходила в столовую, вчера была пюре, Ну, это был бум, конечно, дети пюре очень любят. Сегодня гречневая каша с тефтелями. Сегодня летний суп. Вчера был, ну, знаете, как я, я его щи называю, только не закрашенные щи.
Ммм, щі, просто насолода, але це все одно набагато більше, ніж в інших школах. Та й взагалі у навчальних закладах, де знаходяться діти, а це, нагадаю, найулюбленіші об'єкти російської пропаганди, почало відбуватись щось взагалі на грані з психіатрією. Хвора фантазія окупантів підказала, що одні діти мають навчати інших дітей стріляти, як у випадку з двадцять шостою школою, і жодних дорослих поруч для імітації хоч якоїсь безпеки. А потім ще більш хвора фантазія нашепотіла писклявим путінським голосом, що непогано було б поставити вчителями бойовиків, гвалтівників та вбивць, тобто російських солдат. Ну і, звісно, прославлення побєдобєсія в школах. День ес ве о, як несподівано. Та окупанти досягають все глибшого дна, на тимчасово окупованих територіях дітей змушують малювати картинки, де малеча, якій до виборів ще рости років десять, агітує прийти на дільниці і віддати голос за диктатора. Росіяни в Пітері якимось шостим чуттям здогадались, що використовувати дітей в пропаганді виборів якось трохи не по-людськи. І що ви думаєте, вони перестали це робити? Ні, вони тупо змінили назву цього свята лицемірства. «Я рисую вибори» перетворилось у «вибори глазами дітей». Та росіяни, які постійно зомбують малечу, навіть після глобального промивання мізків школярам, всюди шукають зраду. Така цікава реформа освіти, де в кожній школі та дитячому садочку будуть створені антитерористичні підрозділи з числа вчителів та директорату. Але взагалі Маріуполь – місто парадокс. В школах окупанти творять безчинства, а за це їм ще й дякують, мовляв, місто-побратим виручає.
Нам предоставили художественную литературу, технику, компьютер, один компьютер. Привезли, развивают, прислали развивающие игры для деток первых-четвертых классов, спортивный инвентарь, обручи, мячи, шашки, шахматы и другое. То есть мы рады такому сотрудничеству.
Комп'ютер, шашки, а за що ще подякувати? Може, за вбивство тисяч людей? Та перед виборами загарбники активізувалися і почали сипати ще більше пропаганди, ніж завжди. У місто завезли тих, кого в Росії називають журналістами, і поставили завдання видати порцію чергової маячні. Ті з завдання впорались, щоправда, на трієчку. У міській лікарні номер сім у підвалі приміщення нібито знайшли докази проведення над людьми експериментів за замовленням фармацевтичних компаній. Ну, принаймні так розповів черговий пропагандист. Просто містика, кличте битву екстрасенсів.
По документам можно понять, что у этой больницы иностранная фармкомпания заказывали исследования различных препаратов. Препараты не называются, есть только серийные номера. Препараты для испытуемых приходили вот в таких вот контейнерах. На нем нету ни названия препарата, ни имя, фамилия испытуемого. Все под номерами, все засекречено.
У ролику стверджують, що експерименти на пацієнтах проводили українські чиновники з дві тисячі шостого по шістнадцятий роки. Ага, власноруч проводили. І якимось невідомим, просто магічним чином, буквально у той же час, пропагандисти з іншого каналу розповіли драматичну та геніальну по своїй тупості історію про еф ес бе, яка нібито знайшла в Маріуполі заміноване сховище зі зброєю та секретною-секретною документацією ес бе у. І, здавалося б, вже варто зупинитись на цьому маразмі, але ж ми говоримо про окупантів. Їх недалекість, як це не парадоксально, не знає меж. Саме тому загарбники пропонують божевілля, а колаборанти та зрадники його залюбки ухвалюють. Так у місті Марії планують ховати так званих героїв ес ве о. Гауляйтер Моргун отримав пропозицію від матері одного зі злочинців і пообіцяв докласти максимум зусиль, аби в зруйнованому окупантами Маріуполі з'явилась алея слави цих вбивць. Ну а далі вже класика. Тепер у місті з'явилось ось таке неподобство. Присвячене воно черговому так званому герою путінської ес ве о. Та я впевнена, що проживе він не довше, ніж мурал дівочки Бамбаса під ракетами НАТО, який вже потроху починає сипатись. Ну а щоб показати, що в Маріуполі нібито все нормально, навіть красиві відео записують. Мовляв, так у місті пройшло свято всіх закоханих. Що ж, непогана спроба. А якщо так, те ж саме місто і те ж саме свято, тільки антураж зовсім інший. Відчуваєте цю енергетику? Ммм, понаїхавші. Тепер їх у місті більше, ніж бродячих котів. Цікаво, чи знають вони про святого Валентина? Та ми знаємо, що скільки б не звозили загарбники до міста Марії тих русотурістів, скільки б не сипали пропагандою, Маріуполь залишиться з Україною в серці. Це був проєкт «Маріуполь Окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!